Має він сьогодні бесіду зі своїми учнями про двох людей. Приводить до прикладу одного чоловіка і другого. Обоє жили на одній вулиці, обоє жили в одному суспільстві, але були обоє дуже і дуже різними. Один, каже, був багатий дуже, і навіть євангелист Лука добре описує його багатство, так, щоб ми добре зрозуміли, наскільки він був багатий. Каже, щодня їв, пив, бенкетував розкішно, вдягався в дорогу одежу, значить, був добре багатий чоловік, нічим собі не відмовляв. І каже, був другий, який був надто бідний, настільки бідний, що був змушений лежати при воротах того багатого і чекати, поки йому щось дадуть. Але, дорогі у Христі, сьогодні ці два чоловіки, вони представляють дві категорії суспільства, яке було у той час і яке нічим не міняється сьогодні через 2000 років. Христос дає люди зрозуміти своїм учням, що вони на своєму шляху, і ми з вами будемо зустрічати людей багатих і людей бідніших. Але щоби пояснити це найкраще, для учнів він вибирає саме такий образ матеріального багатства і матеріального убожества. Бо тут іде мова, дорогі у Христі, не тільки про матеріальне багатство чи матеріальну убогість, але також і про духовну. Є одразу, дорогі у Христі, брати і сестри, зразу дві різниці, на які прошу вас собі звернути увагу. Перше, подивіться, не вживає Ісус Христос імені багатого чоловіка. Каже, був один багатий чоловік і все. Не називає його по імені. Ми з вами, як правило, багатих людей в нашій окрузі знаємо по імені, правда? Знаємо ім'я, знаємо прізвище їхнє час від часу, можемо навіть знати їхні маєтки, які вони мають. Тобто добре знаємо, хто то такий є. Навіть нас на парафії, то таке діло, всяке буває, так? Це дуже добре, це дуже добре. Але є, каже, другий чоловік. Є другий чоловік, є бідний чоловік. А бідного чоловіка Ісус що? Називає по імені. Для того, щоб вирізнити його у тому суспільстві. Для того, аби показати, що навіть якщо людина є бідна, вона для Господа Бога є цінна. І ще одна різниця, прошу собі звернути увагу. Усі вони закінчили життя однаково. Як? Настала смерть. Вмер і багатий, вмер і бідний. Тільки зверніть увагу, каже, помер убогий, і ангели його понесли на лоно Авраама. Це Господь Бог підкреслює, аби ми зрозуміли, що людина страждала ціле своє життя, не нарікала і осягнула Царство Боже.
Каже, помер багатий і його просто поховали. Не звертає уваги на те, як його ховали. Може, його поховали з почестями, може, його поховали дійсно як багача, але це для Господа Бога було неважливо. Що це святе Євангеліє сьогодні нас вчить? Чи заперечує Господь Ісус багатство тут? Очевидно, що ні. Він констатує факт, був багатий чоловік. Він не каже, що це погано бути багатим. Він не каже, що то зле бути багатим. Якщо ти маєш багатство, якщо ти заробив його чесним шляхом, добрим, своєю працею, своїм трудом, якщо ти щось маєш в своєму житті, не знаю, машину, дві, три, квартиру, то не є зле. Якщо ти є порядна людина, але зле тоді, коли ти те багатство, яке ти маєш, крутиш тільки довкола себе і не вмієш ним поділитися. Наші руки, дорогі у Христі, вони є створені не тільки для того, аби обходити себе, але для того, аби бачити нужду інших і допомогти іншій людині. Вся трагедія тої муки після смерті цього багатого чоловіка була в тому, що він не навчився бачити того Лазаря, який лежав у нього під воротами. Але бачите, що він про нього згадує, дорогі у Христі, вже коли він там в аді мучиться. Він навіть згадав, як він називався. Каже до Авраама: скажи, хай Лазар прийде. А де ти бачив його? Чого ти його не бачив до сеї пори? А тут ти його побачив. З іншої сторони, дорогі у Христі, брати і сестри, чи є бідність у нашому житті одразу дверима до раю? Також, мабуть, що ні, правда? Можна собі подумати, що буду бідною людиною, не буду ходити на роботу, буду чекати, коли мені хтось щось дасть, буду себе так, знаєте, завжди прибіднювати, ніц ніколи не маю, нічого не знаю, ні на що не здатний. От я такий бідний, жалійте мене всі. І попаду до раю. Правда? То було би дуже просто, якби ми собі так сиділи і чекали, і були бідними, і попали до раю. Ні. Бідність то не є прямим засобом потрапляння до раю. Знаєте, бідний бідному не рівний. Інколи бачиш бідну людину, потребуючу людину, в нас в місті, і хочеш тій людині щиро допомогти, і кажеш: ходіть, я вам придбаю якихось продуктів, якогось хлібчика насушного. І та бідна людина каже: мені не треба вашого хліба, дайте мені гроші.
То чи тут є правдива бідність? Очевидно, що ні. Яка заслуга Лазаря? Та, що він чекав, ніхто не знає, як він став тим бідним чоловіком. Але його заслуга є та, що він не нарікав на Господа Бога. Він не прибіднявся, він просто чекав, думав, поки йому хтось щось подасть. Оця була заслуга його. Дорогі в Христі, ми чомусь з вами десь так підсвідомо маємо бажання прибіднятися дуже сильно. Але мусимо пам'ятати одну річ, що якщо ми є з вами живі, якщо ми з вами зранку прокидаємося, якщо ми можемо піти до сну, якщо ми маємо той день новий, який ми маємо, ми вже є багаті. Бо ми деколи, знаєте, любимо прибіднятися, чомусь так воно і проглядається навіть в історії нашого народу. Наш народ дуже багатий, дуже багатий, по всьому багатий. І ресурсами, і духовними, і моральними цінностями. Але інколи те наше прибіднення доводить нас до того, що інші тим користаються. Знаєте, то тоді, коли ми вже стаємо такими бідними, що вже витягаємо ту купку на хліб з долярами. Коли вже нема вже за що купити хліба, треба витягувати євро чи долари міняти. Воно так є дуже часто в нашому житті. І по-всякому кожен то розуміє. Так, звичайно, ми маємо випробування, ми маємо труднощі, але сьогоднішнє Євангеліє вчить нас надіятися на Бога і відшукати в собі, ким ми є. Чи ми є тим багачем, який не бачить потреби іншого, чи ми є тим Лазарем, який очікує на допомогу від Бога і не нарікає, а прославляє Господа навіть у своїх труднощах і своїх турботах. Сьогодні, дорогі у Христі, вчимося і пам'ятаймо про те, якими би ми не були, чи дуже багатими, чи біднішими, в Божих очах ми є цінними. І кожен з нас осягне той період, коли перейде до вічності. І вже там буде залежати те, як ми провели наше життя. Бо на небі за нас будуть говорити ті, кому ми помогли. На небі за нас будуть говорити добрі вчинки, які ми зробили. Одного разу один батько дуже багатої сім'ї хотів навчити свого сина і хотів показати йому бідність. Вони жили в місті, мали всього достатку, дитина нічому собі не відмовляла. Він взяв його в машину і повіз в одне бідне село між гори, де жили бідні люди. Вони приїхали туди, жили там тиждень чи півтори на фермі. Дитина побачила життя тих людей у селі. Ну і коли батькові вже, як то кажуть, набридло там бути, він каже: все, сину, їдемо додому, бере дитину в машину, і вони вертаються назад додому.
Ну і по дорозі тато питається своєї дитини: "Ну як там, сину, тобі? Як тобі було в селі? Ти побачив, як живуть люди, інші люди?" Звичайно, батько очікував почути від сина якесь захоплення, подяку те, що вони все мають, що вони всім забезпечені і так далі. Але його дитина починає вести бесіду іншу. Каже: "Ти знаєш, тату, мені дуже сподобалося в селі." Тато одразу був здивований: ну чим там може подобатися, якщо там люди ніц не роблять, но працюють, так тяжко працюють, аби заробити собі на життя, а ти все маєш. Він каже: "У нас вдома одна собака, а в них чотири. Ти збудував у нас на подвір'ї великий басейн, який мама щотижня миє, щоб ми купалися, а вони купаються у бездонній річці з кришталевою водою. Наш двір закінчується високою огорожею, а їхнє життя не закінчується жодним горизонтом. Усе поле, усе лей, увесь ліс – це все їхнє." Каже: "Ми купляємо дорожезні ліхтарі на подвір'я, щоб освітити нашу хату, а їм світять яскраво зорі і місяць." Каже: "Ми з тобою використовуємо телефони, гаджети, комп'ютери, а ці люди, я зауважив, щовечора збираються на чай і годинами проводять за розмовою." І багато іншого син ще такого перелічував, від того, чого батько був в шоці. А в кінці ця дитина додає, каже: "Дякую тобі, тату, що ти показав, наскільки ми є бідними людьми, що ми не маємо того, що мають ці люди, які живуть матеріально, можливо, бідніше." Сьогодні навчимося, дорогі у Христі, бути духовно багатими, бути тими, хто має багато і вміє багато поділитися.